Так, друзья, всем привет. Вот так вот поставили ми свої преса. Конечно, місто вони почти не займають, але це ми так спеціально поставили, вдруг треба буде сюди щось поставити. Трактор, газон. Короче, отак воно буде все. Той же бак буде сюди макуха, олія. Всі преса зачищали, поприбирали оцю всю, ну як сказати, олію, жир. Отак от поустанавливали мені щитки. Один. Ну, а той ми не убирали, отут так він і стояв. Просто тут його підсоєдинили. Думаємо, макуха буде сюди, а ні, може, отут отак виріжемо, щоб повозкою заїжджати сюди, прямо під этот. Либо так буде. Ну, буде видно. Ну, преса вже установили. Ми ще не закончили ж ворота. Вчора відео виходило. Так і не доварили, бо сьогодні були другим зайняті. А так підзніму, покажу, що все, це вже поставили, вже все готово. Осталося навіяти семечки і будемо давити олію. Отак от лампочки світять. Ну, нормально, тут видно все. Оночки той бункер з нього. Все ще лежить. Ну нічого. Ну, а потрошки вже вечір. Ну як вечір. Часа 4. Все поустанавливали. Преса все чітко, як підсоєдинили електрику, бо я включав їх. Все чітко, ну, крутиться, нічого ніде там не засохло, не заржавіло. Ну, а так, все зробили, вже готове до роботи. Осталося, ж кажу, семечки навіяти, віса. Це на електронні, поштові. Ну, а так, отакі діла.
Ціни і на сімочку, і на олію немає, то що сильно не беруть люди олію. У нас вже ціна 45 гривень. Якщо багато брати, то по 40. Макуха. Ну, макухи в нас немає, буде. Макуха буде по 10 гривень. На макуху трошки є заказів, люди заказують, ну, дзвонять, спрашують. Ну, а в нас немає, то що ми поки ми це все поустанавливали, тут головне ж ворота зробити, щоб можна було починати працювати. Макуху будемо, я думаю, що сипати якийсь угол на кучу. Отак от воно залилося. Заливали ми самі. Ну, вроді нормально. Ну, зробили ж заземлення. Йде туди до всіх двох пресів. Ну, по-любому заземлення, щоб, якщо що, воно уходило туди. От такі діла. Все робить. Вроді би все ну, ми запускали їх. Вроді все гудить. Нормально. От такі діла. Це ж гайки з цього преса. Зараз він його обчищає теж трохи, щоб чистенький був теж. Хоч вид якийсь був. Бо вже як поставимо, ми ще думаємо сюди резину, бо в нас там стояла резина, і сюди треба отак наперед резину, то що все одно бризги летять з олії, ну поки він запуститься, ну поки нагріється, все одно з цього особливо вилітає. Та й з цього летить. Ну, воно ж тут буде йти, головне, щоб була резина, то що тоді буде некрасиво. <clears throat> І оце ж заземлення до того приварилися, а до цього опять приварилися і приварилися до цього. Все. Отакі преса. Думаю, ще сюди заказати нову гайку. Ну, ще не дивився, ну надо, бо то, що там вироботка в одному місці. Бо я ще його купляв беушним, і ми ж уже ним скільки давили, видно, що вироботка в одному місці, якось таке виямка. Не знаю. Цей той, що новий купляли, <clears throat> нормально. Цей МП-100 було, а цей, мабуть, 200 казав. Ну, він даве не 200, то що він десь даве 120, 100, від 120 до 150 кг. Тут все от семечка, яка крупна, мелка. Ну, нормально. Звісно, цей громче робить, чим цей. Ну, як будемо давити вже олію, теж підзніму відео, покажу, що і як. Бо семечки ще не навіяли. Будемо на днях, тільки я там поприбирав, там де віялка. Поубирали. Мішки повиносили, ну, ще з прошлогоднішньої семечки, ну, отходи. Тепер будемо нові. Семочку вже віять. У нас мороз, наверное, -1. І в том світиться світ. Везде ми поробили світ, щоб нормально було, щоб можна і там заїхати, вдруг газоном світ включив, чи трактором, чи щось робити вечором в таке ось время. Ну ось. <clears throat> Не будеш же робити в таке время, коли темно. Ось сюди заїхав, тут, о, день. Чи олію ж давить, можна теж довго. Ну, отакі діла. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.